Я Радченко Кирило Сергійович, тобто взагалі народився ще в Херсоні весь цей час, тобто з початку війни там ми виїхали, але навчався в Херсонському фізико-технічному ліцеї. Прийшлося на дистанції сидіти, але якраз науковий керівник підказав піти в УФМЛ, тому якраз я і тут. Якраз в ФТЛ перші тільки 3 місяці навчання, далі ж якраз почалось так, що нормально там не понавчався. Ну, з того, що там досягнення, це по більшій частині якраз олімпіади я не сильно беру участь, а от наукові роботи, тобто минулу писав наукову роботу, там зайняв, на багатьох конкурсах брав участь, але нічого не займав. І на одному з київському інфоматриксі зайняв там третє місце. Якраз непогано було, цікаво. Якраз там було єдиний очний конкурс. Якраз прийшлось приїхати в Київ, якраз зі своїм научруком познайомився в обличчя. Займався якраз фортепіано 7 років, потім зараз на гітарі пробую вчитися. Хотілося б ще. У мене взагалі так-то бажання, знаєте, на всіх інструментах. Хоча б спробувати просто як цікаво, але не завжди це можливо і часу прям взагалі в обмаль. Зараз плюс-мінус пробую на оці от прикольні штучки орігамі, тобто береш там маленький такий кусочок паперу і щось там виробляєш, прикольно. Ну і по більшій частині це все, що можу там розповісти про себе такого цікавого. Ні, ну мені по більшій частині якраз практика, ми бачимо, як це все працює, тобто своїми ручками щось там робимо, дивимось, особливо на фізиці по практикуму, наукові практикуми. Там взяли, от бачимо, от така от у нас є, розвели таку тему, дізналися про неї, зробили отаке от дослідження, подивилися, як воно працює, чи правильно воно працює з теоретичною базою, бо теоретично буває ж деякі косяки, щось недоробно, щось недодумали. І тому, тобто, ми якраз досліджуємо це більше ручками цікавіше. Блін, цікаве питання. Так, то тут фізика, це очевидно, тому що у нас вчитель чудовий, Олександр Юрійович, просто прививає любов до фізики максимально. На кожен урок хочеться прийти і подивитися, що буде в цей раз. Особливо контрольні роботи, де він спеціально робить роздруківки, де існують, деякі персонажі з'являються, де ти просто кожен раз щось нове хочеться дізнатися, що все-таки буде в наступний раз. Які ще предмети? А тут навіть, блін, важко так сказати. Всі предмети цікаві, але щось прям улюблене.
Я би все-таки поставив би на фізиці. А хотіло б, ну, тобто, знаєте, щось таке звичайне, тобто це супершвидкість, але, типу, ти ж все відчуваєш повільно, так що який сенс? Просто всім іншим здається, що ти швидкий, а ти ж то ні. Ти йдеш звичайним шагом, тобто все знати, але рано чи пізно ти просто тобі набридне, нічого не будеш розуміти. Я не знаю, тобто, навіть важко, тобто не утомлюватися, тобто ти постійно можеш працювати і ніколи не треба, знаєте, прям відпочивати спеціально, щоб організм не потребував цього. Тобто, ну, якщо тобі хочеться просто взяти, полежати, поспати, ти це можеш робити, а от, типу, організм не потребує цього. Тобто за цей час, тобто додатковий час, ти вночі можеш взяти, пойти гуляти і вдень гуляти. Ну це взагалі чудово. Ти там повчив щось, там просто, ну, взяв, відпочив. А в наступний раз пішов там на концерт, і тобі просто все супер. Відпочинок не треба, ну кайф, кайф. Ой, ну там в більшій частині не винахід, а, ну, річ, яку буду використовувати навчальні заклади якраз. Освітня програма, ну, комплекс якої буде якраз пов'язана з екологією, ну і економією. Економічно, екологічно якраз. Тобто це для дітей 3-5 класу, тобто не скільки це років, 7, 8, 9. Діточки, які якраз в цей момент найбільше всього запам'ятовують, тобто ж для дітей. Тобто ти спочатку, ну, в дитинстві ж в більшій частині все дізнаєшся, а далі вже частіше всього це залишається з тобою назавжди. І якраз для них ця екологічно-економічна програма, яка буде їм якраз розповідати, ну, показувати всі ці економічні, екологічні аспекти. Тобто от так тут існують в нашій країні, ну, якраз це пов'язано з нашою країною, які тут у нас є спеціальні такі речі, ну, це і річки, ліси, степи, болота, тобто наша країна дуже має багато всього такого, і тому дітям, ну, по більшій частині треба розуміти, що можна з цим зробити, як це вплине на наше довкілля, що добре, що погано. І якраз вони за допомогою цієї програми зможуть по більшій частині це все розуміти і собі в мозок якраз залишати цю інформацію для подальшого, щоб просто бути більш екологічним та економічним, щоб не зайти в якісь там борги, ну, в подальшому вже в майбутньому дорослому житті. А от якраз зараз вони будуть розуміти, що більш корисно для нашої держави. Да, це програми, які будуть використовувати, ну, не програма, там більш пов'язана, ну, з настільною грою, тобто це якраз перенесення настільної гри, якісь там ці аспекти, але її будуть використовувати на телефонах, комп'ютерах, от таких всіх електронних пристроях, ну, якраз на навчанні, на дистанційному чи очному, тобто якраз під час цього, щоб, ну, вчителям легше було якраз пояснити, ну, візуально цю інформацію, щоб під час гри вони це зрозуміли, це буде Ну, більш цікаво для дітей, тобто, що краще, звичайна лекція чи просто гра, під час якої ти все розумієш, цікавишся. Ну і під час дистанційного навчання теж якраз більш легко всіх поєднати всю настільну гру. Тобто там вже якраз декілька гравців, які якраз грають в цю настільну гру. Вчителя їм допомагають, пояснюють, а вони самі якраз вибирають свої те, що вони будуть робити, як це робити і тому подібне. В більшій частині якраз вся атмосфера 212 аудиторії, тобто тут якраз і самі інші люди, які пишуть наукові роботи, ну і особливо Олександр Юрійович просто витягує всіх нас, просто неможливо сам працює, скільки там зусиль витрачає на це. Ну і просто підтримка ззовні, типу, буває же, коли на конкурс йдеш, а тобі там, типу, деякі як покраще, тобто люди цікавляться цією роботою, і вони якраз хочуть показати тобі, допомогти, покращити все це, ну, вся ця підтримка, якраз звичайно просто аудиторія, коли ми сидимо, якоюсь дурньою займаємось, це все просто настрій піднімає, і ти хочеш просто продовжити все це, чи просто відчути це знову. Та відусіль, ну, по більшій частині все-таки з інтернету, тобто, ну, ті ж самі YouTube, просто сайти, просто якісь там форуми, на яких там щось пишуть, щось там, як це зробити, яким чином це можна, що там, як перероблювати, як це покращити, ну, по більшій частині все-таки інтернет. Ну, якраз, як і говорив мені науковий керівник, підказав, тобто, ну, коли ми цей 10 клас, кінець якраз 10 класу, він якраз, ну, запропонував ідею сюди піти. Ну, пішов я сюди по співбесіди, ну, якраз у мене є якийсь диплом якраз за Infomatrix, ну і просто деякі дипломи учасника на інших різних конкурсах. Ну, ми якраз, ну, по фізиці я пішов, співбесіду пройшли, там якраз сюди і попав, 11 клас. Отут тепер і сиджу. По більшій частині це би щось було якраз схоже на цей УФМЛ, якраз оце те, що гуртожиток, те, що тут можна всім збиратися, всі один одного знають, всі навчаються. Ну, просто якісь, знаєте, з різних навчальних закладів по вчителів якихось найкращих забрати, щоб просто всі предмети були найкращі вчителя, і щоб це було дуже цікаво. Тобто, а от сама основа, мені здається, щоб залишилась би УФМЛ. Ну, тут дивлячись, який урок. Тобто, коли це якесь щось цікаве, тобто, коли він закінчується, то хочеться щось продовження, а тут буде на наступному уроці. Рекламна пауза, так би мовити, і якось навіть це сумненько, що типу закінчилося, йдеш, ідеш, і бац, кінець. А от, типу, коли щось там не цікаво, то як рятувальний дзвін, коли вже нарешті можна піти поїсти, наприклад, в обід. Так що там вже дивлячись, який урок.
Для мене УФМЛ — це люди. Просто точно. Тільки заради них просто абсолютно з'являється магія спілкування, соціалізації. Ти просто люди роблять будь-що. Якщо б ця була будівля без людей, то сенсу від будівлі нема. Тому якраз вчителі, які заохочують дітей до навчання, учні, які допомагають тобі, підтримують, просто спілкуються. Інші люди, які допомагають нашому цьому ліцею знаходитися в хорошому стані. Ну, все це люди, все вони допомагають стати УФМЛ найкращому місцю, де можна бути.